Третя колона 19-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова менше ніж за годину відправиться із Дніпропетровська до Донецька. В машинах повезуть гуманітарну допомогу для мирних мешканців Донбасу. За відправленням колони стежить наш кореспондент Анастасія Галкіна.
Третя колона 19-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова готується до відправлення із Дніпропетровська до Донецька. 15 вантажівок доставлять 300 тонн продуктів. Їх волонтери розфасують на розподільчій базі Донбас-Арени у продуктові набори. Склад продуктових пакунків оновлений.
Сегодня в машинах то, что входит в 12-килограммовый пакет обновленного набора гуманитарного штаба Рината Ахметова. Это крупы, это сахар, это мука, подсолнечное масло, сгущенное молоко, консерва мясная, рыбная, все то, что полагается людям, которые получают помощь.
З продуктів цієї колони волонтери гуманітарного штабу сформують 35 тисяч продуктових наборів для мирних мешканців Донецької та Луганської областей. Загалом цього тижня доставлять 96 тисяч продуктових і дитячих наборів. Із Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Володимир Конопля, События, канал «Україна».